Так, доброго дня. Продається клієнтський нашого клієнта отакий Volkswagen. Значить, у нас є послуга продажу авто, коштує 200 доларів. Значить, показую вам кузов. Свіженька, свіженька гума демісезонна. Машина американська, подушки не стріляли в неї. Є два ключа, до речі. Значить, отак виглядає електропакет, підігрів електрозеркала. Отак виглядає шкіряний салончик, електросідушечка. 121 тисяча пробігу, монітор, камера, звичайний гідротрансформатор, що важливо. Є у нас панорама. Ну, в принципі, не сама повна, але і не бідна комплектація. Підігріви сидінь, звичайно, є, кондиціонер, звичайно, є. Оригінальні килимки. Отака цікава машинка. VIN-код буде в коментарях. Значить, є у нас тут от причепили трошки царапка, вискочив бампер. Ну, це на швидкість не впливає, але треба зробити отакий є момент. Більше, в принципі, по кузову якихось таких особистих моментів особливих немає. Звертайтесь, з задоволенням допоможемо вам продати авто.